З нами в студії Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас.
Добрий день.
Перше, я не можу не спитати, як минула ваша ніч, перш ніж говорити загалом про те, що відбувалося цієї ночі.
Ну, для кожного українця, якщо він в результаті цієї ночі залишився живий, його близькі живі і не уражені, це непогана вже ніч.
Ну і зрештою, пан Сибіга вже згадав певний символізм, якщо він є, того, що якраз 3 роки тому, саме 10 жовтня, Росія здійснила перший такий концентрований удар по енергосистемі України. Як ви це розумієте, як ви читаєте, чи це просто збіг, чи в росіян взагалі в цьому сенсі збігів немає?
Я думаю, що може бути оце диявольська така прив'язка до дат, до подій. У Путіна з цим дуже гарно. Він на цю нумерологію, не знає, хто йому там забив голову і коли, але він нею користується. Його оточення теж трошки схиблене і в цьому сенсі. Тому можемо припускати, що це такі символічні кроки, які, як і президент сказав, так і міністр закордонних справ, це черговий злочин. Насправді злочин, який продуманий, він має свою мету, і він має не тільки мету фізичну, але й інформаційну. Показати всім, що держите мене семеро, я не збираюся зупинятися. Можливо, тут логіка маньяка, як кажуть психологи і психіатри, що маньяк дуже хоче, щоб його зупинили. Так от у світа є шанс зупинити його. Але світ дивиться на це вже через призму просто заголовка в новинах. Немає більше таких реакцій, насправді, як були на початках, да, коли це тригерило, коли прилітало до нас на підтримку, коли намагалися допомогти ось і зараз. Я не кажу, що не допомагають. Я розумію, що в Європі втомилися від поганих новин, да, і вони просто пролистують і дивляться якусь наступну. Це логіка кліпового мислення, вона притаманна всім. І у нас такі є вади, але ж треба розуміти, що, наприклад, якщо порівняти 22-й рік, ці самі числа, да, і подивитися, що було в Європі. В Європі був суцільний мир, до них ніхто нікуди не залітав. А якщо зараз подивитися, війна то вже насправді зайшла в інформаційне поле глибоко, да, вже є елементи фізичного перетину кордонів, є вже і жертви від тієї ж ракети в Польщі там загинув свого часу фермер, чи там, не пам'ятаю вже, один чи декілька. Але це вже і початок іншої історії. Якщо буде там, а воно обов'язково буде, я думаю, Україна вистоїть і далі, наступна дата, але з іншим роком, то це вже може бути зовсім інша історія. Це вже будемо ми дивитися по телевізору, як Ті, хто не почули нас, змушені брати до рук зброю. Може це бути? Може, оскільки реакції немає, якої треба.
З приводу реакції є новина від президента України Володимира Зеленського. Говорив з президенткою Європейського центрального банку Крістін Лагард, пише глава Української держави. Нагадує, що сьогодні в Україні була важка ніч, чергова російська атака, знову удари по нашій енергетичній системі. Зараз в різних наших регіонах працюють ремонтні бригади енергетики. Робимо все, щоб відновити нормальне життя. Важливо, пише президент України Володимир Зеленський, щоб Росія несла реальну відповідальність за те, що затягує цю війну та намагається знищити життя. І далі більше. Обговорили, як справедливо використати заморожені російські активи заради захисту від російської ж війни та відновлення життя в Україні. Рішення, як це зробити, є. Дякую за підтримку. Має бути достатня політична воля в Європі, адже саме там зосереджена найбільша частина цих активів. Більшість партнерів нас у цьому підтримує. Ми розраховуємо на дії. Нагадаю, пише президент України Володимир Зеленський. Домовились, що будемо тісно працювати разом з іншими європейськими лідерами, резюмує глава Української держави. Пане Олеже, на ваш погляд, ось такі дії Росії, на дипломатичній арені, на лінії бойового зіткнення і не лише на лінії бойового зіткнення. Ну, чи стимулюють вони європейців, ось, ну так, знаєте, що аж до рівня тригера?
Стимулюють. Я є прихильником теорії, можливо, вона не моя, можливо, вона вже просто в інформаційному просторі знаходиться, що Путін примусить. Путін примусить робити кроки, але в цій ситуації погане є те, що це він робить, і за цей момент, доки він примушує, він дуже багато вбиває людей і руйнує наших міст. Да? І усвідомлення в Європі прийде обов'язково. Я тут є оптимістом, якщо можна бути в цій ситуації оптимістом. Їх з одного боку примушує Трамп бути дорослими, з іншого Путін. Дивно, що зараз, скажімо так, дивна ситуація відбувається, оскільки я завжди казав, що до приходу Трампа, що Путін не зміг розбудити Європу, а Трамп розбудив. І от Європа, яка прокинулась, вона прокинулася в складній ситуації. Вона змушена протерти очі, побачити, що це війна, і вона тут.
І одні країни бачать, от я спілкуюся зі своїми друзями з Естонії, там, з Латвії, вони прекрасно бачать.
Угу. Ті, що ближче до російського кордону.
Вони кажуть, у нас все відбувається так, як у вас. Відбувалося навіть перед 2014 роком. У нас є ті, хто кажуть, що війни не буде, є ті, хто вірять, що є п'ята колона, є ті ждуни, все це є, і ми розуміємо, що це питання часу. Тому вони емоційні, тому їм навіть там от конфлікти виникають між маленькою країною там, і очільником НАТО, да? Тому що вони знають, про що вони волають. Вони вже не кричать, вони просто вже, ну, вони бачать, що це станеться скоро. Я пам'ятаю, не пам'ятаю, хто точно, але цього року було сказано, що одним із балтійських чи політиків, чи політологів, що це останнє мирне літо. Вони так відчували. Да? Ну, ситуація показує, що вони недалеко від істини, оскільки Путін все-таки нападає, нападає, тисне, тисне і тисне.
Угу.
І оцій межі, до якої він дійшов, отримав би по зубам, сів би на одне місце і задумався, а то далі я йду, товариші, да? Немає. Тому що йому підігрують. От зараз дуже класні резолюції прийняли, там і дуже класні рішення, да?
Давайте якраз про резолюцію і пояснимо нашим глядачам, можливо, хтось пропустив.
Але ж
Європарламент закликає зняти обмеження на використання західної зброї, переданої Україні для ударів по військових цілях на території Росії, адже саме звідти Москва атакує населення та критичну цивільну інфраструктуру України. Відповідну резолюцію і прийняли напередодні. Документ також вимагає якнайшвидшого використання заморожених російських активів для надання грантової та кредитної допомоги Україні. Європарламент пропонує пов'язати відшкодування допомоги із майбутніми воєнними репараціями від Росії. Резолюція підкреслює необхідність посилення засобів протидії безпілотним загрозам та мобілізації фінансових ресурсів для задоволення військових потреб України. Ну і в цьому ж ключі Сполучені Штати мають грізне і потужне озброєння, яке в майбутньому може отримати Київ. Про це заявив посол США в НАТО Метью Вітакер під час Ризької конференції. Каже, Вашингтон має озброєння, яке може завдати серйозної шкоди в будь-якому місці та в будь-який час на наш вибір. Цитата.
Деяке з нього може бути потенційно переміщене в Україну для використання, і це може змінити розрахунки. Але очевидно, що ми ще не дійшли до моменту, коли Путін вирішить, що настав час для переговорів. Російський диктатор Володимир Путін не може продемонструвати слабкість, хоча насправді дуже слабкий. Метью Вітакер, посол США в НАТО.
Ось, пане Олеже, тепер, коли всі в курсі, що це за резолюція, давайте будемо продовжувати. Чи це вже прям крок-крок? Чи це резолюція?
Тексти прекрасні. Цього треба, ну, я очікував цього на самому початку війни, ну, десь на перший рік, да, тому що це, як кажуть наші вороги, дорога ложка к обіду, да, а де обід, а де ложка. І я дуже хотів би, щоб ці слова закінчились конкретними діями, тому що, ну, дуже круто прописано, і це про те, що ми говорили трошки вище, да, що усвідомлення є, воно у когось є вдаваним, у когось є реальним. І воно виливається в такі тексти. Дуже круто, але знову ж таки, а чуєш, за лаштунками вже певні держави кажуть, а не можна заморожені кошти використовувати на зброю, а може тільки на відбудову, а може ще на щось. Тобто знову починаються потихеньку оці якісь рухи. Я не скажу, що вони проросійські, вони якісь, знаєте, ті країни, які вважають, що до них це не дойде. Ну, тобто, немає логіки країни, яка знаходиться у війні. Да.
Угу.
Тому ми, як країна, яка знаходиться у війні, і просимо, вимагаємо, десь і примушуємо йти на неприємні кроки. Але якщо порівнювати, на які кроки йде Україна, неприємні, вона втрачає території, вона втрачає найкращих, вона втрачає психічне здоров'я нації, да? Психічне здоров'я там дітей, які ще не народжені, вони вже будуть все одно з цим тавром війни. Да? І ви втрачаєте, тобто віддаєте російські гроші і втрачаєте всього-навсього, чого бояться, репутацію.
Угу.
І мене, знаєте, завжди, знаєте, мабуть, скажу, як є, бісило, оскільки звучали такі прекрасні слова в лапках, що ну, у нас же ж вкладають гроші не тільки демократичні держави, а інші, вони якщо побачать, що от не одну недемократичну державу отак от пополовинили, ну, справедливо, вони заберуть гроші. Ви серйозно? Тобто, <laughs> ну, це вже історія про жадібність, інфантилізм, мабуть.
До речі, ось в цьому контексті, пане Олеже, вам не здається, що ми бачимо паралельно певний, знаєте, процес такий, ну, щонайменше оборонної, майбутньої оборонної сегментації Європи, коли, ось як ви розповідаєте, Балтійські країни, вони розуміють загрозу, вони розуміють, що маючи 6,5 тисячі військовослужбовців, навряд чи вони зможуть зупинити Росію біля своїх кордонів. А країни, які подалі, для них це не суть важливо. Для нас, ну, об'єктивно, так, що тут казати. Я повторюсь, чи можемо ми говорити про те, що Європа замість максимального і безпрецедентного об'єднання навпаки почне сегментуватись, починаючи з оборонного сектору?
Я думаю, що весь світ буде сегментуватися, оскільки зона турбулентності, вона ж далеко за межами України. І я не відкрию, мабуть, Америку заново, якщо скажу, що майбутнє за мікросоюзами, регіональними союзами, які будуть чітко розуміти загрозу, чітко розуміти, хто де знаходиться. Ну, дивіться, ми беремо зараз НАТО і п'яту статтю, і можна впадати в, як казали в одному із фільмів, тепер впадайте в отчаяние. То що ми не бачимо чіткої процедури. Там немає моментів, які обов'язкові, які один іде за іншим. То, ну, далеко ходити не треба. Трамп, коли прочитав цю п'яту статтю, він сказав, а тут читає хто що хоче. Тут я як прочитаю захочу, так і прочитаю. Всі взялися за голову. І я, знаєте, на секундочку зрадів цьому моменту. Я думаю, зараз НАТО возьме і перепише цю статтю. Зроблять її відповідністю не після Другої світової війни, а перед Третьою світовою або під час Третьої світової. Ні. Ні, нічого не сталося. Сказали, що Трамп потім його виправили, сказали, що він все розуміє, все. Тому, якщо є мікросоюз, перше, він новий, і він заточений вже на конкретну загрозу. І тому він ефективний. Чи це погано для Європи? Непогано. Тому що я впевнений, що коли закінчиться війна, якась або ця, або велика, то в центрі безпекових, скажімо так, студій і союзів буде Україна. Тому що це єдина країна, яка має бойовий досвід в Європі поки що, на щастя для решти.
Давайте ще проговоримо про Сполучені Штати. Ми вже наводили заяву посла США в НАТО Метью Вітакера з приводу того, що Сполучені Штати мають грізне і потужне озброєння, яке в майбутньому може отримати Київ. Ну тут може, а може і не може. Та? І ми вже сьогодні згадували з паном Несвітайловим іншу ще фразу Вітакера, коли він порівнював Росію з равликом. Що, ну, пригадуєте, так? Якщо равлика поставити, він за 3 роки з кордона російсько-українського дійде до Польщі, російська армія цього зробити не могла. І, відповідно, знаєте, нівелювання, можливо, російської армії з боку американських посадовців. Чи воно є? І я би до ось цього зрізу по Сполучених Штатах ще би додав результати соціологічного опитування, де різко збільшилась кількість республіканців, яка підтримує більш жорстку політику Сполучених Штатів стосовно Росії. Де Сполучені Штати? Ось таке питання в мене.
Ну, почнемо з кінця, тому що це дуже-дуже непогані сигнали, оскільки американці можуть, особливо республіканці, можуть вибачити все, що завгодно, якісь там внутрішні нюанси, які поки що нас не торкаються, але в майбутньому може бути це теж один із елементів нестабільності в світі. Але вони не можуть простити одного, або вибачити, це так правильно буде, коли Америка виглядає слабкою. От все, що завгодно.
Вона не може бути смішною, вона не може бути ніякою іншою, як сильною. І тому вони хочуть бачити сильну. Чи виглядає вона зараз сильною? Ну, на фоні того, що потопили там човен венесуельський. Ну, це, знаєте, це от дійсно равлика вбили кувалдою, умовно. Ну, равлика шансів не було. А от якийсь глобальний конфлікт, ну, умовно, іранський можна продати як успішний, тому що там була застосована американська зброя. А український кейс — це взагалі ж тут можна все, що завгодно застосувати. І тут, в принципі, є те, що має подобатись Трампу. Тут є і гроші, і гроші на зброю. І, наприклад, можна, якщо ця зброя знищить, ну, газову промисловість і нафтопереробну, то це реальні гроші Сполучених Штатів в Європі. Да? Ну, це ж прекрасно. Так я не сумніваюся, що у них є ця зброя. Я не сумніваюся, що є така зброя, яка може знищити все, що нам необхідно. Я сумніваюся, що є політична воля. От про це треба говорити, тому що приумаляти російську армію, я вважаю, що це непорядно по відношенню до нашої армії. Ми не з равликом якимсь б'ємося, ми б'ємося з дуже коварним і сильним ворогом, який зробив велику помилку, що він поліз в Україну. Якби він поліз на країни НАТО, то були б вони під Берліном. І це не перебільшення. Такими темпами, як вони йшли, і наскільки вони масові, і наскільки вони затяті і маніакальні, і те суспільство, яке звикло боротися за людське життя. Я ж пам'ятаю, що французи говорили українці, ну, в кулуарах, да? Ну, здалися б ви, що б було б.
Угу.
Ми ж колись здавалися, і нічого страшного не було. А, ні, це зовсім інший ворог. Це навіть не фашисти розливу фашистської Німеччини.
Теж бачив ці точки зору, з приводу яких, мовляв, Путін зараз рве рештки волосся на голові, що пішов, вибрав шлях піти саме в Україну. Пане Олеже, ми дуже дякуємо, як завжди, дуже дякуємо вам за фахові коментарі.
Навзаєм.
Друзі, Олег Лісний, політолог, був з нами.